Привіт, друже! Ти на каналі Хотабич вот з найкращими та динамічними реплечками World of Tanks. І сьогодні дивимось просто якийсь неймовірний шалений бій на ер ха ем. Це легкий танк десятого рівня, як ви всі, ну, знаєте, більш ніж впевнений, за кермом якого сидить гравець ніком Кірту, і подивіться, куди він їде. Ви бачите, куди він їде? На напрямок важких танків. До речі, кидає нас абсолютно до всіх десятих рівнів, по дві артилерії в команді та аж чотири легких танка в кожній з обох команд. Так, от подивіться, куди ми приїжджаємо. Так, це Перлинна річка. От будемо, до речі, дивитися оцей бій дуже цікавий, адже ми будемо грати сьогодні ж на домашку, точніше дивитися і спостерігати, як грав це Кіртуй. Дивимось швиденько на наші снарядики, адже ми ними будемо сьогодні користуватися. Стандартний підкалібр триста двадцять він забирає середньої шкоди за постріл, та двісті сорок два міліметри тільки пробиває броні. І зараз ми, як Панзер сто, до речі, стандартним підкалібром, ми зараз його не тільки пробиваємо, та ще й поставили ми його на гусеницю. Зараз перекидаємо на кумулятивчик, до речі, їх тільки вісім штук. Так, і що, до речі, три позначки маємо до гармати на Архемі, сьогоднішній Кіртуй. Тобто він знає толк цього танка. Так, кумулятивчики, до речі, дивимося. триста двадцять теж забирає за постріл та двісті вісімдесят міліметрів пробиває він броні. Так, фугасик дев'ять штук аж возить, сімсот метрів тільки за секунду літають, сто двадцять міліметрів аж пробивають броні, та чотириста двадцять заберуть, якщо проб'ють броню. І що ж, поїхали ми туди, сюди, туди, сюди, так, шістдесят ХП. Так, ну, цього чоловіка дуже важко буде пробити, хіба що в ен ел дешку, навіть двісті вісімдесят міліметрів оцей кумулятивчик, який наш забирає, цього буде не вистачати. Так, і що ж, Маус, до речі, от подивіться, наш союзний Маус вже залишається тільки п'ятсот п'ять хпшок, як Панзер сто і Т сто десять чотири вже роздамажили, так і еф ве чотири тисячі п'ять, тобто наша бабаха зараз продамажила як Панзера. Ми тим часом виїжджаємо, до речі, такий дуже е, приближений був зум у Кіртуя. Не можу я так вицілювати, от це дуже, дуже важко таке вицілювати, от коли притул, от борешся, перестрілюєшся з танками і такий величезний зум. Ну, але, видно, він призвичаївся. Так, як Панзера будемо забирати? Так, в бортик, солоденький бортик, сто десять. Ми забрали з нього хітпонтів, бо більше не було, і один камінь вже маємо напулькане. До речі, Т сто десять три наш союзний зараз бодається з Т сто десять три противника. Такі коричневі хлопці, обидва зібралися. І ми програємо по хітпойнтам на три тисячі на команду. Так, шістдесят ТП, от, до речі, куди він зараз поїде, ми зараз можемо, до речі, на нього впасти, та боїться. І добре робить, сімсот п'ятдесят в нього альфи, так, і виїжджаємо зненацька і даємо йому в бортик. До речі, от, так, шістдесят ТП, от така червона у нього статистика. Тобто, такий хлопчик для биття. Так, Подивіться, як наш Е три забрав ворожого Е три. Наш був шотний, а ворожий був двохшотний. Як це так? Ну, мабуть, наша одна з бабах допомогла. Так, ну що ж, на жаль, ми зараз не пробиваємо, але їдемо до наших союзників. Так, тут дві бабахи приїжджають. Так, я думаю, що вони у взводі, ні. Вони не у взводі. Взвод у нас зовсім інший. Так, перший, один чоловік з першого взводу віддав богові душу, та один з другого. Так, шістдесят ТП уже шотний, сто дев'ятнадцять хітпонтів. Так, і одна з бабах забирає шістдесят ТП. Так, і що? шість вісім. шість вісім рахунок, ми вже трішечки вирівняли ситуацію по хітпонтам на команду. І у нас дві тисячі тридцять три напулькано, шість дев'ять. Так, ну, я спеціально не говорив, от зараз дивлячись на мінімапу, зараз просто подивіться, що зараз робиться на мінімапі. Зараз біля нашої бази просто домінує команда противників, там легкі танки, скільки їх ще чотири легких танка в команді противника живих, ще живі, там як мінімум три штуки їх є на базі. Так, і четвертий теж так само там світився, Т сто ЛТ. І зараз їдемо в ту сторону, можливо, зараз вдасться продамажити когось. Зараз там просто пережимають <laughs> противники наших союзників, які залишилися, так уже забрали е, останню бабаху Ф В двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три і їдемо в сторону, зараз будемо збивати базу. Ми маємо фугасик завантажений, так, а тут Т сто ЛТ. І зараз, можливо, навіть ми йому даємо. Ні, не дамо. Тут мантікора у засаді сиділа. Як ми зараз не влучили, до речі, в мантікору. От стояв чоловік собі, а він, до речі, забрав триста п'ятдесят три, на щастя, хоча б не пройшла альфа, у нього триста дев'яносто середньої, і вирішив, ні, хоч, хотів втекти, я так розумію, кіртуй. Але все ж таки він зробив вигляд, що він зараз втік, і зараз, можливо, вдасться підловити мантікору. Так, і ми її підловили. Але на наше нещастя, а на щастя мантікори, ми його не пробиваємо. Гусениця зжерла майже всі хітпо-, хітпойнтики. Наш снарядик так, і тільки сто з лишнім вилетіло, але другим ми вже... Ого, а це що за що такий був? На триста дев'яносто п'ять, так, ну, це, звичайно, не вилетіла наша середня, але все одно. Як ми закинули у Ебера, він уже від'їжджав, його майже не було видно. Знову такий шот. От трішечки видно, що трішечки косувата така гармата. До речі, куди бабаха дивиться? До речі, ще раз повторююся, я вже скільки разів сказав, до речі, от якщо б зараз бабаха дивилася, ми б уже пішли, я навіть не знаю, світ кращих це нічого не сказати, це кудись далі. За світ кращих, і зараз мод показує дев'яносто чотири відсотки до позначки ми здобули. Але три гармати, три позначки до гармати, перепрошую, вже має наш автореплею, так, кіртує і зараз допомагає Т сто ЛТ ворожому його союзна артилерія.
Ми туди-сюди втікаємо, триста двадцять шість хітпонтів. Ну, звичайно, не пройшла альфа. Так, три, хіт, три хітпонтика ми залишили йому, але він сам тараном вбився. Так, артилерія не може успокоїтись. На щастя, вона в нас не влучає. До речі, вона могла нас навіть і забрати. сімсот сімнадцять хпшок у нас залишається. Берчик. Так, чоловіче, кудись в якусь там тютільку маленьку, двісті дев'яносто два отих хітпойнта ми забрали. Так, гриль п'ятнадцятий, чоловіче, почекай. Так, отримав він трішечки більше, ніж на нашу середню, на вісім хіт-, хітпойнтиків. І ми залишилися одні проти чотирьох танків. Це дві, дві артилерії, так, бабаха та гриль п'ятнадцятий. Для бабахи та для гриля п'ятнадцятого ми абсолютно шотні. Навіть якщо влучить, от, наприклад, зараз нам в задницю влучить, то, о боже! Зараз ми тільки що подивилися собі в душу. От коли бабаха дивилася в нашу сторону, але, на щастя, він не встиг, чоловік, зреагувати, що ми показалися. Ну, нас трішечки там було видно, але все одно бабаха нас мала зараз забирати. Ми для гриля п'ятнадцятого зараз шотні залишаємося. Ще й на перекатці якісь люту пайку даємо на триста тридцять три. триста тридцять три, до речі, це був підкалібр, швидше за все, стандартний. Зараз мало вилітати чотириста двадцять середнього. Так, і ми показали, що ми втікаємо. А насправді ми зараз об'їдемо з іншої сторони. Побачимо, чи він буде нас, нас чекати тут чи ні. І, до речі, докінчу свою думку по е, ворожій артилерії. Якщо вона нам вцілить, до речі, ер ха ем не має броні від слова зовсім, вона нас проб'є і забере. Може вилетіти навіть сімсот сімнадцять, я пам'ятаю, я їздив на якомусь важкому танку дев'ятого чи або восьмого рівня, і мене артилерія восьмого чи дев'ятого рівня пробила на вісімсот з лишнім. Оце, оце для мене було. Так. Їдемо от. Так, а куди гриль п'ятнадцятий поїхав? До речі, він міг поїхати отак з цієї сторони зараз. Зараз отак їхати, от сюди, от сюди і вертатися на свою базу. Можливо, він навіть і подумав, що ми зараз просто поїхали вирізати ворожу артилерію. А насправді ми зараз їдемо зовсім в іншу сторону. І, на мою думку, це трішечки неправильно, бо тому що ми зараз втратили контроль ворожого гриля п'ятнадцятого, ми зараз могли десь його пересвічувати. А зараз ми просто не знаємо, в яких кущах він може засісти. Ну, по суті, воно так і є. Ну, але як, якщо ми дивимося оцей бій, то, швидше за все, зробив наш автореплей все правильно. Так, вже показує дев'яносто п'ять шістнадцять до позначки гармати, так і п'ять тисяч шістсот сімдесят дев'ять у нього не сумарки, ні, це все напулькано. Немає жодного асистика, абсолютно ми нічого не світили, відразу працювали ми по своєю гарматою, точніше по команді противника, так і хтось заїжджає на захоплення бази. Це може бути артилерія, може бути гриль п'ятнадцятий, хто знає, хто це може бути. Так, куди це він дивиться?
Куди це він тільки що дивився, я щось навіть і не зрозумів. Так, це гриль п'ятнадцятий. У нас фугасик, чоловіче, хочеш, пригостимо тебе так, чотириста двадцять два. Вилітає наша середня шкода з фугасика, і у нас не опускалася гармата зараз. Ну, трішечки небезпечно зараз виходити отак, як зараз робить наш Кіртуй, но він народився в рубашці. Як то кажуть, не в рубашці, а в сорочці, точніше. Так, і що? Артилерія, артилерія ніяк не успокоїться. Саме головне, що вона, вона нас зараз не забрала. І, до речі, якщо б зараз поїхав вперед, наш Кіртуй зараз ГВ сто нас мав забирати. Ми ще й підставили бортик башти, і зараз усе мало бути скінчено. Так, що ж, треба забирати гриля п'ятнадцятого. Так, отримай, чоловіче, тридцять сім ще відсотків ми здобуваємо збиття бази. І шість тисяч двісті сімдесят дев'ять на пулькано ми мчимося в сторону, швидше за все, ворожої бази. Ні, все ж таки вирішує з цієї сторони поїхати, відсвітився. І зараз буде обманювати. Так, їдемо, залишився Артобата ГВ сто. Це лютуща артилерія, як одна, так і інша. Це десятого рівня. Так, вони можуть званшотити, ще раз повторюся. І зараз просто мчимо. Тим більше я зараз трішечки пришвидшив відео, щоб не займати ваш дорогоцінний час за оці перекатки. Ми вже дивимося бій, скільки вже пройшло. Вже пройшло одинадцять хвилин бою рівнісінько, так вже трішечки більше, бо тому що е, от не плутайте дев'ять хвилин відосика і дев'ять хвилин бою, бо тому що я зараз пришвидшив два рази, так і подивіться, це був план капкан, ви бачите, де заховалася. Я, до речі, перший раз бачу, щоб тут артилерія ховалася. От зараз це просто мене заскочило. Зненацька, от зараз, де ми знайшли ворожу артилерію, так і треба забрати ГВ сто. Так, вирішую я все ж таки об'їхати з цієї самої сторони. Ми зараз показали, що ми зараз будемо заїжджати йому в спину, а насправді вертаємося в нашу початкову точку. Подивіться, який хитрий, ні? От, так, ну, звичайно, ми з легкістю, просто на реакції виходимо та його добираємо. Ось такий у нас сьогодні шалений ел те ве от майстра, звичайно, він здобуває медаль Паскучі, Редлі Уолтер, захисник, основний калібр та воїн. І напулькав <laughs> просто впритул, майже сім ка, вісім танків він знищив, тисяча триста дев'яносто вісім чистого досвіду здобув. І в сім ка з преміум аккаунтом пішов в плюс. Тож обов'язково прожимай жирнішу вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!